Тема нашого сьогоднішнього уроку – інформація та пристрої, види комп'ютерів та їх характеристики. Інформація допомагає нам досягати успіху. Чи правдиве це твердження? Обґрунтуйте його. Запам'ятайте, інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Назвіть, які органи чуття ви знаєте. Очі, вуха, ніс, шкіра, язик. Уявіть своє життя без комп'ютера. Яким воно буде для вас нині? Про роль комп'ютера в сучасному житті можна дуже довго говорити. Чи бачите ви комп'ютер на цьому малюночку? Яка користь від такого пристрою? Комп'ютер не лише допомагає, а й піклується про людей, визначає можливі захворювання в людині. Що зображено на цьому малюнку? Чи є тут безпосередньо комп'ютер? В якій галузі він використовується? Чим може нам допомогти? Коли ви з батьками відправляєтесь в подорож автобусом або залізничним транспортом, то комп'ютер допоможе забронювати вам місце, видасть чек з необхіднішою інформацією та про цю транспортну подорож. А що зображено на цьому малюночку? Чи ви бачите тут комп'ютер і чим він вам допомагає? Коли ви купуєте товари в супермаркеті або магазині, продавець не стоїть і не рахує все в умі. Ви кладете товар, продавець проводить сканером по спеціальному коду на товарі, і комп'ютер відразу розуміє, що ви купили та скільки це коштує. З якою професією пов'язана ця комп'ютерна програма? Яким чином вона допомагає перукарям та клієнтам? Для того, щоб не проводити експерименти з власною зачіскою, спочатку можна до свого фото додати ту зачіску, яку б ви бажали. І впевнившись, що вона вам підходить, можна вже йти до перукаря. Що це за фрагмент будівлі? І чому тут багато так комп'ютерів? Так, це школа, це комп'ютерний клас. А скажіть, чим комп'ютери корисні в школі? А що це за професія? Як ви вважаєте, наскільки пілоти залежні від комп'ютера?
Пілоти літаків дуже залежні від комп'ютерної техніки. Саме вона допомагає керувати двигунами та спрямовувати літак. Спеціальні пристрої орієнтують пілотів та розповідають, де вони знаходяться, щоб не загубитись серед хмар чи не стикнутися з іншими літаками. А чи потрібен комп'ютер в бібліотеці? Чим він тут корисний? У бібліотеках комп'ютерні пристрої допомагають швидко зрозуміти, де знаходиться та чи інша книга, а також допомагають вести облік відвідувачів та перевіряти, які книги вони взяли чи їх повернули. Як комп'ютерна техніка може допомагати слідчим? Одним із прикладів це може бути розпізнавання відбитків пальців злочинця або знаходження його місця розташування завдяки смартфону чи телефону, який знаходиться рядом з ним. Що це за професія продемонстрована? Як комп'ютер допомагає метеорологам визначити погоду? Чи може ця професія існувати без комп'ютерної техніки? Комп'ютерне обладнання дає можливість з високою точністю визначити погодні умови і уникнути стихійних лих. Ви знаєте, що комп'ютери бувають різні. Давайте розберемось в цьому детальніше. Що це? Так, це комп'ютер. Але не просто комп'ютер, це стаціонарний комп'ютер, який в основному встановлюється в одному місці та не потребує переносу. Цей пристрій як називається? Ноутбук. В чому його особливість та відмінність від попереднього пристрою? А погляньте, який маленький ноутбук стоїть на великому. Що це за пристрій? Це нетбук. Як називається цей пристрій? Планшет. А що можна робити на планшеті, окрім ігор? А ось це? Ні, це не телефон. Це смартфон. А ось телефон. Поясніть, в чому відмінність цих пристроїв? Не лише сенсором відрізняються смартфон і телефон, а й тим, скільки різноманітних операцій можна на них використовувати. А що це за сірий предмет, схожий на планшет? Це книжка, але не проста книжка, а електронна. На ній можна так само читати книги і не потрібно носити з собою багато книг, бо вони всі в електронному вигляді досить вміло вміщуються в даному пристрої. Цей пристрій називається навігатор. Він вказує напрямок руху, це диктофон.
Яка його основна функція? Це електронна фоторамка. Даний пристрій може демонструвати ваші фотографії одна за одною через вказаний проміжок часу. Це кишенькова ігрова приставка. Це калькулятор, фотокамера, відеокамера. Комп'ютери поділяються за розміром, ціною, швидкодією та задачами. Якщо людям потрібно розв'язати дуже складні задачі, використовують суперкомп'ютери. До суперкомп'ютерів належать сервери. Сервер – це комп'ютер, що забезпечує функціонування комп'ютерної мережі. Також є мікрокомп'ютери. Це маленькі комп'ютери, які вбудовані в інші пристрої. Робота за комп'ютером несе в собі багато ризиків для психологічного та фізичного здоров'я. Саме через це потрібно звертати увагу на комп'ютери та меблі, з якими ви працюєте, їх якість, призначення та освітлення. Слідкуйте за часом, не більше 15 хвилин безперервної роботи. Правильна поза під час роботи має неодмінно зберігатись, а також звертайте увагу на стреси, нормована гра в комп'ютерні ігри, дотримання правил роботи в інтернеті та обмежуйте себе у віртуальній реальності. А зараз я пропоную вам виконати інтерактивні вправи.